Даний фундук це чотири роки від посадки. Покажу, як його обрізати. І можна побачити, є велика загущеність внутрішньої частини. Бачите, необхідно в першу чергу видалити гілки, які ростуть всередину. Так, крону ми освітлили. Далі оці гілки, що переплітаються одна з другою, необхідно залишити, одні необхідно видалити. Ось так виглядає даний штамб після обрізки. Що можна буде все видалити. Так, що ми отримали після обрізки? Що можна глянути? Цей штамб, цей перший ярус, другий, ось, це вже третій, цей прирости минулого року. Дуже важко показати, тому що дерево досить велике. Але думаю, принцип зрозумілий. Так, ще одне дерево, четвертий рік від посадки. Залишаємо поки що п'ять-шість е, приростів однорічних на розмноження. Пізніше при пригинанні ще два-три прирости будуть видалені. Так.
Ось. Якщо добре можна побачити, це є штамб, це перший ярус. Ці п'ять гілок це є другий ярус. І далі вже сформований третій ярус. Так що видаляємо всі гілки, які ростуть всередину. Ось. Ось, практично дерево вже сформоване. Наступне дерево теж чотири роки від посадки. Як бачите, практично сформоване правильно. Ще й декілька гілок, які ростуть всередину, яких необхідно видалити. І все. Це виглядає після обрізки. Основне при формуванні штамбу перші два роки правильно сформувати перший і другий ярус, а в подальшому вже практично після третього і четвертого року залишається видалити декілька гілок і дерево сформоване. Так, дивіться, даний, даний штамб фундука чотири роки від посадки. Дерево практично сформоване. Необхідно лише внести деякі корективи і, і все. Бачите, верхня частина повністю загружена сережками та плодовими бруньками. Так що цього року буде хороший врожай. На даному лише можна обрізати ті гілки, які йдуть всередину. Це, наприклад, ось ця гілка. І все.
Наступне також чотири роки від посадки. Все не беремо, о, бачите, повністю загружене. Практично гілки не переплітаються і практично всередину є хіба декілька гілок. Решту ці гілки залишаються на плодоношення. Ще одне дерево фундука. Четвертий рік від посадки. Практично нема що видаляти. Повністю сформоване. Хіба б обрізати лишні гілки, які ростуть всередину, і все. Ось так. Так що основна, основний принцип при формуванні — це перші два роки сформувати файну основу, а в подальшому вже лише коригувати.